За поляків виходять е, замуж, потому що вийти, знайти собі якогось, ну, грубо говоря, пацанка, да, па- па- пацанчика набагато проще, мені кажется, чим знайти собі полячку, яка захоче за тебе е, вийти замуж. Ну, типа, мне, потому что, да, у- украинские девочки, они красивее внешностью.
Угу.
Поля- э, мальчикам по польским, допустим, понравилось. І як обычно це буває, вони там раз, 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 давай, типу, женимося, і ти со мною останешься, да, типу, не надо тобі там, не, не закончиться нічого, срок действия, всі дела, паспорта, там, все буде, типу, стабільно, будемо жити вместе, да, все класно.
Угу.
А пацану, типу, приїхати туди, і який понт е, полячки, допустим, да, якщо вони люблять друг друга, вони поженяться. Но, а так, типа, если брать из, со стороны гражданства брать, да, то їй немає понту на ньому, за нього виходить замуж. І, в принципі, мужчині, мені кажется, там, українців тяжелее знайти якісь отношения вот, с женщиной польской, чем женщине украинки с поляком именно. Мне кажется, ну, то- вот так вот, в таком соотношении. Женщине проще там найти отношения, чем мужчине. <laughs>